Вітаю всіх! В сьогоднішньому відео я хочу розказати про ручне парування нутрій. Ручне парування здійснюється, коли у вас кліточний метод утримування, або коли самця немає в сім'ї. В моєму випадку це було сімейний метод утримування. Ці нутрії були вже знайомі з самцем, але на момент народження я самця помістив в іншу сім'ю. У мене самець працює на дві сім'ї. Самок я відсадив від самця і підпустив самку, яка була в охоті, яка після родів. Минуло 12 годин після родів, я її підпустив до самця. Вона дуже спокійно ставиться, постійно біля нього ходить, обнюхуються вони і проявляє до нього цікавість. Самку підсаджують до 2 годин на самця. Це так, від години до 2. Другу підсадку повторюють на 25-30 добу, а третю на 48-62 добу. Хоча, якщо під час другої підсадки до 30-ї доби самка не підпустила самця, значить вона спарована. Хоча існує така вірогідність, що під час першої оцієї садки на другий день після щеніння шанс того, що самка завагітніє, 25%. 70% вагітності відбувається під час другого спарювання на 25-30 добу. Охота самок триває від 40 годин до 3 днів і повторюється кожних 24 дня. Ну, але кожна самка індивідуальна. Може бути, що самка гуляє в 15 днів, може бути, що самка гуляє в 40. Ну, але такі загальні рекомендації – це 24-25 дня. Також рекомендується кидати самок до самця ближче до вечора, тому що в цей період самець починає бути більш активним. Якщо на дворі дуже сильна спека, треба обов'язково ставити воду, щоб тварини охолоджувались і були більш наближені до природних умов середовища. На цьому дякую за перегляд відео. Якщо у вас виникли якісь питання, задавайте в коментарях, я постараюсь відповісти.